В Часовому Яру є нехороші, скажімо так, новини. Вони полягають з тим, що росіянам вдалося фактично що закріпитися у південних будівлях вогнетривкого комбінату в Часовому Ярі. Це видно на відео від наших бійців. Гексакоптер наш, якийсь із типів Баби Яги так званої, ось якраз таки знімає, вистежує цю будівлю, в якій окупанти закріпилися на півдні вогнетривкого заводу, і з метою того, щоб ну, провести таку розвідку, а далі скидати свої боєприпаси вже на окупантів. Але сам факт того, що просування росіян є, зачіпляння зубами за вже промислову зону Часового Яру так само, на жаль, є. Не дуже хороші новини точно так само є і щодо Торецька, проте поки що їх озвучувати не буду, дочекаюся до публічних оголошень. Але просування росіян в бік шахти Центральна, м'яко кажучи, скажімо так, це теж промисловий об'єкт Торецька, в який дуже довго впираються окупанти. Тут так само, на жаль, є ці просування. Тому ситуація на півдні, на півночі не стрімко, але має тенденцію до загального погіршення. Втім, скільки вже таких епізодів, з одного боку було скільки таких епізодів, коли ситуація мала тенденцію до погіршення і її вдавалося врегулювати тут. Ну, крім того, я, я в принципі не знаю, як тут наші бійці, яким вдається менеджерити, скажімо так, вкрай складну ситуацію на півночі, але якось це вдається. В той час на півдні від Покровського напрямку йдеться про Курахівський та Великоновосілківський, насамперед про Курахівський. Росіяни продовжують бойові дії от в районі, наприклад, що населеного пункту Успенівка. Вчора Deep State показали цікаве відео, де проявлено, ну, не скажу, що таку гігантську велику, але значну кількість ворожої піхоти, яка просто знищеною розкидані тіла російських військовослужбовців в Успенівці є. Це ті військовослужбовці, які намагалися тут закріпитися. Все з тією метою, щоб зробити фізичне кільце оточення навколо Ганівки, до Трудового сюди пройти, навколо Ганівки, Романівки, населеного пункту, який тут так само може опинитися в таких клешнях. Це Веселий Гай, Єлизаветівка частково, але повністю закрити цей мішок не дають бійці, зокрема сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, які, власне, і в Успенівці і знищили тих окупантів, відео, яке показує Deep State, яке я, знову ж таки, не можу вам тут показати. Остаточно оформилася окупація, скажімо так, окупантами Старих Тернів. Ну і зараз в них на цьому напрямку триває перегрупування своїх військ, все з метою того, щоб намагатися із заходу блокувати Курахове з його промисловими кварталами та районами. Тому Неприємно, м'яко кажучи, буде тут подальший розвиток ситуації. Е, ну і Покровськ, південний е, фланг Покровська, або, скажімо так, правильніше правий фланг, тому що от в обороні Покровська район Шевченко, Новотроїцьке – це правий фланг, район Мирнограда, Гродівки – це лівий фланг. І от на правому фланзі е, в нас, як ви бачите, значні проблеми. Окупанти пробилися, не просто вже пробилися до Шевченко, але і є дані про певним чином майже заняття цього населеного пункту. А це може бути відправна точка підготовки подальшого, подальших штурмових дій бік Покровська. Як я вчора озвучував думку, я її і продовжую притримуватися, що десь зараз своєрідною задачею наших військ є стимул або провокація росіян почати штурмові дії Покровська, не завершивши в цей час паралельно інші штурмові дії з тією ж таки Великою Новосілкою, або Кураховим, або Часовим Яром, або Торецьком, щоб розпорошити трохи окупантські ресурси та сили, щоб вони не могли от цілеспрямовано в одній точці човптися та довбатися, бо окупантів все рівно залишається доволі таки багато, вісімсот тисяч, за словами президента, зараз є в Україні. Десь ця цифра плюс-мінус відповідає дійсності, але, звісно, що і виснаження їхнє доволі таки значне. Ну от, власне, по Шевченко проблеми значні. По е, лівому флангу нашої оборони в бік, в бік Мирнограда через Гродівку. Тут е, ситуація, в принципі, під відносним контролем. До речі, я був здивований, що, виявляється, е, штурмовий батальйон «Скала», який працював ще донедавна на Великоновосілківському напрямку, але виявляється, що якісь його частини залишилися на Покровському напрямку і стримують від просування окупантів на, я так розумію, лівому фланзі, якраз таки в бік Мирнограда. Ну а от на правому фланзі тут, тут багато, багато таких неприємних обставин, які складаються, зокрема, от у цій точці між Даченським та Шевченком, де фактично, що в круговій обороні вже перебувають підрозділи наших десантників на цих рубежах. Нехороша ситуація у нас на південь від Покровська, але будемо надіятися, що з'являться ресурси, зокрема, наприклад, сто п'ятдесят п'ята механізована бригада, яка зараз повернулася із навчання у Франції, можливо, вона буде задіяна найближчим часом до бойових дій там, для того, щоб принаймні призупинити та виснажити ще більше противника, щоб у них такі, ну, не було цих територіальних здобутків, здобутків до Покровська, тому що це дуже важливий населений пункт. Дуже важливий населений пункт. Ну, а на сам кінець я скажу, що брехуни, друзі, ті брешуть, ті, хто кажуть, що окупанти вже у Покровську. І такі повідомлення теж зустрічав. Це не відповідає дійсності.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.